Шановні колеги, хотів би представити результати наших досліджень стосовно торакальної травми. Як відомо, торакальна травма, а особливо тупа торакальна травма, вона за частотою займає до 90% і менше як 10% потребують будь-якого хірургічного втручання, тоді як біля 90% потребують того чи іншого медичного і хірургічного втручання. Смертність займає друге місце в торакальній травмі після травми голови, і це підкреслює важливість, оперативність і своєчасність початкового лікування. І після цих травм у пацієнтів може спостерігатися банальна задишка або можуть бути дуже і дуже серйозні наслідки аж до летальних. Торакальна травма займає достатньо високий відсоток, якщо брати бойові ураження, якщо брати бойову травму. І найпоширенішим з травм грудної клітки є пневмоторакс, є забій легені, є травма грудної клітки, травма легенів, і це може супроводжуватися травмою магістральних судин, ураженням магістральних судин. І властиво, коли є ураження магістральних судин, то це займає, то це досягає, то в такому разі може бути і летальні наслідки. Банально, що ми починаємо при травмі грудної клітки, особливо коли є ушкодження такі як пневмоторакс або гемоторакс, ми починаємо з проведення плевральної пункції, при потребі виконується дренування і торакоцентез. І в подальшому ми більш детально зупинимося на маніпуляціях і на хірургічних втручаннях, які ми проводили при травмах грудної клітки. Саме ураження грудної клітки при закритих травмах є найпоширенішим торакальним пошкодженням і складає від 50 до 70%. При поєднаних травмах 90-80%. А якщо говорити про пневмоторакси, то пневмоторакси є найчастішим ускладненням торакальної травми. Торакальна травма з множинними переломами ребер у 80-90% супроводжується внутрішньоплевральними ускладненнями із ураженням міжреберних судин з кровотечею.
При цьому під час бойових дій частота поранень грудної клітки сягає 8-12%. Вельми шановні колеги, чи мене чути?
Так, чути.
Чути, так, дякую, дякую. Торакальна травма є причиною смерті у кожного третього потерпілого з поєднаними пошкодженнями. 25% стаціонарних пацієнтів з цією патологією допускає у 25% пацієнтів при торакальній травмі допускаються серйозні діагностичні і серйозні тактичні помилки. Тому надзвичайно важливо є вчасна діагностика, надзвичайно важливо є адекватна терапія при торакальній травмі. У випадках, які супроводжуються фрагментованими переломами, так званими вікончастими переломами ребер, які достатньо часто супроводжуються парадоксальним диханням, летальність складає до 50%. Тому ще раз хотів би наголосити на тому, що надзвичайно важливо досягати правильної, вчасної, адекватної діагностики і, відповідно, адекватної тактики лікування. Нами проведено ретроспективний аналіз результатів діагностики і лікування 527 пацієнтів, які лікувалися на базах Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького і Львівського медичного університету. Це є Центр легеневого здоров'я, військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби України, в інших лікувальних закладах. Проводилися стандартні методи діагностики, стандартні методи, які ми дуже широко використовуємо, але я, з вашого дозволу, шановні колеги, хотів би в подальшому зупинитися властиво на такому аспекті, як і діагностика торакальної травми, і проводили і плевральна пункція, торакоскопія, відеоторакоскопія, трансторакальна біопсія під контролем комп'ютерної томографії, там, де це потрібно було. І, без сумніву, здавалося б, стандартне, банальне рентгенологічне дослідження, яке на сьогоднішній день не втратило своєї актуальності, не втратило свого значення. І хотів би наголосити, пригадати історію, що за кордоном не називають рентгенівські дослідження, а X-ray investigation, тобто X-променеве дослідження. І таким першим вченим, який ввів це дослідження, дослідив і сповістив, був український вчений Пулюй, який на 7 років раніше Конрада Рентгена описав це, але не запатентував. Конрад Рентген виявився більш, так би мовити, більш детально в цих методах формальних, він запатентував. Ми називаємо рентгенівське дослідження, хоча правильніше б, як на мене, то би було пулюївське дослідження. І так, під час клінічних досліджень нами проаналізовано результати діагностики пацієнтів у віці від 18 до 85 років з закритою травмою грудної клітки. Чоловіків було 432, 82%, жінок 95, себто осіб 18%. І лікування здійснювалося протягом останніх 3 років, 21-24 роки. Важка травма грудної клітки виявлено у 179 пацієнтів, 39,9, 40% практично. І причинами виникнення травм грудної клітки серед потерпілих були наступні. Дорожньо-транспортні пригоди 30%, побутова травма 59%, кататравма 11%. На цій прозівці представлено графічне зображення попередньої інформації. Відповідно, бачимо найбільше побутова травма. Хотів би також наголосити, що зараз ми не включили дані, хоча є дуже ґрунтовні результати стосовно бойової торакальної травми, прекрасні військові хірурги, прекрасні наші спеціалісти, які займаються цією патологією наших героїв, поранених. В це дослідження ми не включили властиво бойову травму.
Причини виникнення травм грудної клітки. У 25% пацієнтів, 132 пацієнти, множинні переломи ребер. 8,9% у 47 пацієнтів діагностовано фрагментарне пошкодження ребер з формуванням так званих реберно-грудинних клапанів з можливим розвитком напруженого пневмотораксу і, без сумніву, з розвитком парадоксального дихання. 26 пацієнтів, 4,9% це діагностовано перелом тіла грудини із зміщенням кісткових уламків різного ступеня важкості. На цій прозірці, вельми шановні колеги, представлено, власне, графічному зображенні 4,9% перелом грудини із зміщенням зламів грудини, фрагментарне пошкодження ребер 8,9% і множинні переломи ребер 25%. Ми вже говорили, які методи дослідження ми застосовували і застосовуємо. Це пункція плевральної порожнини 16%, дренування плевральної порожнини 25%, торакоскопія 35%, санаційна трахеобронхоскопія – це передопераційна діагностика, передопераційні методи, засоби, які ми включали, і санаційна трахеобронхоскопія 28%. На цій прозірці, шановні колеги, представлено, що найбільше у плані діагностичному, і реально воно так і є, ми дуже широко на сьогоднішній день використовуємо торакоскопію для діагностики можливих уражень при травмі, можливих ушкоджень, для діагностики причини малої кровотечі. Ми далі будемо говорити, що при середній великій кровотечі йдемо на торакотомію. Санаційна трахеобронхоскопія застосована в 28% випадків, дренування плевральної порожнини 25%, це там, де кровотеча припинилася, не було сумнівів у значному і небезпечному ураженні інших органів і систем. І пункція плевральної порожнини як самостійний і діагностичний і лікувальний метод проведена в 16% випадків. У 137% пацієнтів з травмою грудної клітки спостерігалася кровотеча з м'яких тканин.
І гемоторакс як ускладнення, як самостійне ускладнення травми спостерігався в 157 випадків. Як ми зазначали, шановні колеги, зазначалося, при середньому і великому гемотораксі проводили торакотомію і відеоторакотомію. У 79 пацієнтів геморагія при травмі була пов'язана з ураженням міжреберної артерії. І у 78 пацієнтів кровотеча була наслідком ураження легеневої тканини і, відповідно, ураженням судин в легеневій тканині. Хотів би привести клінічний випадок на чергуванні, досить давно було. Поступив, я оперував пацієнта з ножовим пораненням грудної клітки. Поступила інформація в операційну зі швидкою, що везуть ще двох пацієнтів, одного з ножовим пораненням серця, другого з ножовим пораненням грудної клітки. Коли привезли пацієнта, цих пацієнтів привезли, ножове поранення пацієнта виявилося, умовно кажучи, діагноз був перебільшенням, значно перебільшенням, ніж вперся в грудину і було практично пошкодження м'яких тканин. Пацієнт другий в крайне важкому стані, тиск 40 на 0, без свідомості, множинні ранові пошкодження лівої половини грудної клітки і лівої половини живота, евентрація сальника, при диханні виділяється кров. Коли була проведена рентгенографія, вона була неінформативна із-за наявності множин масивної підшкірної емфіземи. При пункції зліва отримано лівої плевральної порожнини, отримана кров і повітря, продренована ліва плевральна порожнина. Але ще хотів би наголосити на банальній ситуації. У пацієнта була повністю перетята ліктева артерія і кровотеча не була правильно зупинена. Було просто накладені бинти. І хотів би наголосити, що З моменту травми до поступлення в стаціонар пройшло більше 3 годин. Після пункції лівої плевральної порожнини проведено дренування лівої плевральної порожнини. Ті всі заходи проводилися в рентген-кабінеті. Після дренування тиск на фоні інтенсивної терапії, тиск пацієнта дещо піднявся 70 на 30, але пацієнт далі перебував без свідомості, і проведена пункція правої плевральної порожнини. При пункції правої плевральної порожнини отримано повітря. Механізм травми пневмотораксу справа. Справа не було ніяких уражень на шкірних покривах. Травма була нанесена і шомпуром, і фінським ножем, і шомпур з лівої половини черевної порожнини під купол правої діафрагми пройшов і поранив праву легеню. І такий був механізм правобічного пневмоторакса. Була продренована права плевральна порожнина, але перед тими всіма маніпуляціями перше, що я зробив, це наклав джгут на ліву руку, на ліве плече і таким чином, ну, принаймні перетиснув артерію. Після двобічного дренування і засобів інтенсивної терапії пацієнт прийшов до тями і тиск піднявся 110 на 80 мм ртутного стовпа. Я взяв пацієнта в операційну і було проведено необхідні оперативні втручання. Пацієнту 19 років, але, на жаль, я доповів вам, шановні колеги, що низький тиск був 40 на 0 у пацієнта, і з моменту травми пройшло 3 години, навіть більше 3 годин. На другий день після оперативного втручання при абсолютно адекватному, добрій ситуації післяопераційній у пацієнта почала розвиватися ниркова недостатність, і пацієнт на третій день помер від ниркової недостатності, незважаючи на те, що ми переводили пацієнта на штучну нирку і Відповідно, все, що можливо, робилося, але, на жаль, отакий от наслідок, тому що вчасно не було накладено кровоспинного джгута, і пацієнт практично, ниркова недостатність розвинулася внаслідок критичного падіння тиску на артерія реналіс. Наступним ускладненням при травмах це є травматичний ексудативний плеврит, він діагностований у 83 пацієнтів. Тобто у пацієнтів після травми розвивається ексудативний плеврит, посттравматичний, травматичний ексудативний плеврит. Торакоскопія проведена 59 пацієнтам і відеоторакоскопія з посттравматичним ексудативним плевритом. І хотів би навести <clears throat> клінічний випадок пацієнта з посттравматичним ексудативним плевритом. Пацієнт поступив в військовий госпіталь Державної прикордонної служби, військовий центр Державної прикордонної служби міста Львова. Пацієнт сам митник, при догляді автобуса, водій автобуса здав автобусом назад і наїхав колесом на грудну клітку пацієнта. Бачимо множинні вікончасті переломи, як справа, так і зліва. Множинні вікончасті переломи. І сатурація дуже низька у пацієнта була на фоні проведеного, поки з району, це Мостиський район був, доставили, бачимо, трахеостомічна трубка, трахеостому поставили, і пацієнт був на кисневій підтримці, на кисні більш-менш трималося. Сатурація, якщо знімали, зразу сатурація падала до надзвичайно низьких показників. Було проведено пункція плевральної порожнини і було отримано серозно-геморагічний ексудат, тобто там невелика кількість була геморагічного вмісту, але основне оце от затемнення було пов'язано, принаймні половина затемнення з наявністю ексудативного геморагічного плевриту.
Коли була спунктована верхні відділи легень, не отримано ексудату, не отримано повітря. Коли більш детально придивилися до трахеостомічної трубки, побачили, що трахеостомічна трубка заведена в правий головний бронх, підтягнули трахеостомічну трубку, і таким чином ця трахеостомічна трубка створила явище ятрогенного лівобічної обтурації, ателектазу лівої легені. Коли підтягнули трахеостомічну трубку, пацієнт задихав, сатурація підвищилася до цифру, що дало змогу прооперувати цього пацієнта, і в подальшому пацієнт в задовільному стані був виписаний до праці. Травматичний пневмоторакс констатовано у 235 пацієнтів або 44,6%. Напружений пневмоторакс констатований у 18% пацієнтів, це у 95 хворих. У всіх випадках напруженого пневмотораксу рентгенологічно констатувалося зміщення межистіння в здоровий бік. І у 47 пацієнтів виконано подвійне дренування ураженої плевральної порожнини, так як в тому клінічному випадку, який був наведений, шановні колеги. І з ускладнень і типів пневмотораксів, травматичний пневмоторакс за типом травми 44,6%. Підшкірна емфізема як ускладнення спостерігалася у 20% пацієнтів. Торакоскопія і відеоторакоскопія при травматичних пневмотораксах виконана у 35% пацієнтів. Подвійне дренування, як було вказано, в 9% виконано, і напружений пневмоторакс спостерігався 18% випадків. І хотів би наголосити, шановні колеги, стосовно результатів нашого цього представлення, нашого дослідження, що надзвичайно величезне значення є вчасна діагностика і, відповідно, вчасне надання необхідної адекватної терапії пацієнтам з переломами ребер і пацієнтам з травматичними ураженнями і з ускладненнями, такими як пневмоторакс, гемоторакс і ексудативний плеврит. Я дякую за увагу, шановні колеги.